Народ, казав, що ще покажу, дивіться, ось сьо. Це ось такі ось темні, вони з перцем ідуть. Так, це такі самі, да? Перець. Вони темні такі. Видно, не видно. Потім. Це все колбасні, щоб ви розуміли, яка йде на сета. Мяцис якийсь. Хрен його знаю, чесно, не розумію сам. З часником ось. Опять часник. З паприкою. Така ось. І тут ще ж написано. Опять який мацис. Чи шашлик, чи мацис. І опять з паприкою, да? І опять з паприкою. Коротше, по дві штуки це м, просто для, показ... для показання, м, для торгових точок. Це вже на розвес буде. Вони в упаковці будуть е, на по двісті п'ятдесят грам, е, пів кілограма і кілограм є. Е, Ціна я не пам'ятаю, тому що м, ціна, ціна, ціна. Ось так ось вони всі виглядять на буклетиках. Так що, кому цікаво, телефонуйте. А також е, буде ще м'ясо в нас сушене. Коротше, джерки будуть м'ясні, е, говяжі, курині, е, ну і різного виду. Так що телефонуйте, будемо раді вам прислати. Відправляємо новою поштою в будь-яку точку України. Всім гарного дня.